Вітаю всіх! В мене було питання таке цікаве. Е, Коли закінчиться військовий стан в Україні? Давайте так. Військовий стан в Україні знімуть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Військовий стан в Україні знімуть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Але це буде важке питання. Ви знаєте, його знімати будуть, але не просто зняли і все. Багато рішень буде на цю тему. Його замінять чимось. Я б, я б сказала, що його чимось замінять. Або, ви знаєте, як зняли і не зняли, щось залишать з цієї гидотні. Зараз подивимося, що. Дещо залишать в дії, дещо знімуть. Воно буде мати преобразування. Таке. Знову щось намудрять. Буде. Але це буде ідіотизм. Очередний ідіотизм, який буде в нашій країні. Тому така тема. А ну, ще, я хочу подивитись. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року кордони для чоловіків відкриють. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року кордони для чоловіків, так, можуть відкрити. Можуть відкрити, тому що цього вимагатиме ситуація. Це також певні рішення будуть на цю тему. Ух ти! А чому? Торгові рішення. Економічні торгові рішення, і це потрібно для економіки, для ресурсів. А це ж, це ж як ми себе загонимо економічно? Ось. Зрозуміли чому? Тому що наша економіка буде ось тут. Ці обмеження впливають дуже погано на економічний стан країни. Так, багато, ну, на цій, на цьому буде багато маніпуляцій, вкидів інформаційних. І багато, скажу, жінок чекає, щоб зняли ці обмеження. Щоб чоловіки до них приїхали. Але це буде знову супроводжуватись сильнішою маніпуляцією. Сильнішою. На жаль, ситуація така у нас. Ми не можемо зробити один раз по-людськи. Не можемо, не вміємо. Ми не вміємо це робити. На жаль.